Привіт, друзі! Мене звати Олександр Примак. Я учениця 4-го Б класу. Хочу вам презентувати та ознайомити вас зі своєю книгою Пригоди лимонки. Розпочнімо. Пригоди лимонки. Автор книги Олександр Примак. Частина перша. Знайомство. Трояндовий сад. Я маленька пташечка колібрі. Звати мене лимонка. Я прилетіла до саду з далекого краю і була вражена красою, скільки квітів, червоні, рожеві, жовті та сині, Троянди, немов королеви, а за ними тюльпани, лицарі саду величезний кущ буску розкинувся на всю галявину. Підлітаю до запашної гілки і вдихаю п'янкий, гіркувато-требкий аромат. А далі посаду розкинулись конвалії. Їхні стеблинки онизані маленькими біленькими квіточками. Це вони видихають найтонший аромат, яким напоєне повітря. А також в цьому саду є півонії, суперники троянд. Я знайшла велику зігнуту гілку, рослини розподілила по дузі величезні квіти. Кожна квітка з оксамиту вирізана. Я прилягла у м'якій духмяній квітці і відразу заснула в чудовій касті з далекої дороги. Настав ранок. Від дотику сонячних променів прокидається природа. Весело щебечуть птахи. листя розгортає до сонця свої ладоні і радісно пурхають метелики. Починають роботу мурашки та жучки. Заглянуло сонечко і до трояндового куща і лагідно розбудило нашу лимонку. Що це? посміхнулась колібрі. У відповідь сонечку пташечка підмиргнула теж. Лимонка ще трішки поніжилась в оксамитових пелюстках і вилетіла до буска, яку вона так вподобала. Аж там вдалині стоїть старенний горіх. Навколо дерева розливається спів різних пташок. Лимонка підлетіла до горіха і відразу познайомилась з усіма жителями та господиною саду, дівчинкою Олександрою. Синичка, дятел та ластівочка стали кращими друзями. Дятел дуже любить працювати. дзьобом видовбує отвори в деревах. І в ті отвори заселяються птахи, щоб висиджувати жовторотих пташенят. Він дуже добрий і нікому не відмовляв у допомозі. Дятел це лікар нашого трояндового саду та сусіднього скверу. Ластівка моя подруга-дзвіночок, яка завжди сповіщає нам про погоду. Ми тоді точно знаємо, чи летіти нам до скверу, чи лишатись в затишному саду. А от синичка, ми її поважаємо всім садом. Коли ми повертаємось з теплих країв до саду, то вона нас гостинно зустрічає з українською символікою. Вона справжня українка. В цім саду є ще незрівнянно гарненька дівчинка Олександра, з якою я теж подружилась. Олександра турбується за квітами, деревами та збирає насіння розвішує годівниці і навіть для мене повісила поїлочку з сиропом. Ціла літочка я веселилася з друзями, пурхала з метеликами та ніжно обівала крильцями Олександру. Частина друга. Мої друзі. Буду холодний, пронизливий вітер. Всі птахи почали збиратись в далекі теплі краї. Мені сумно відлітати, я все відкладала цей політ на потім, не знаючи, що таке холодна зима. Ти замерзнеш тут, лимонко. казали солов'ї, які відлітали найраніше. Це були найкращі співці саду, і напевно вони так поспішали, бо боялися за свої голоси, як би не втратити їх на морозі. Летімо швидше з нами, ти вмреш з голоду, під снігом нічого не знайти, говорили журавлі. Я маленька, мені багато не треба, відказала я. Ластівочки теж полетіли за кордон. Я теж живу далеко-далеко за океаном, але цього разу я не хотіла відлітати зовсім. Україна стала для мене домівкою. Трендовий сад це ніби моя душа. Полетіли перші жовті листочки, але квіток в саду ще дуже багато. Я точно лишаюсь тут, сказала собі Лимонка. З кожним днем все холодніше і холодніше. Сад за кілька днів перетворився і став золотисто червоним. В саду лишилася Синичка Україночка, Дятел десь стукає по деревах. Олександра прибирає опале листя. Крихітка вже встигла познайомитись з усіма пташками, а от з велетенським котом ні. В нього такі великі злі очі. Вона пролетіла над ним і сховалась в годівниці. Лимонка, поки сиділа захована від кота, складала, як цвіли тут бускові квіти, і пахли вони так солодко, що у маленької пташечки запорчала в животику. Лимонка схилилась над трояндою і просувала нектаром. Добре, що хоч їжа смачна. Але не встигла крихітка ще раз схилитись над квіткою, як знову порив вітру підхопив її і кудись поніс. Троянди вже кришталеві. інші квіти зів'яли та впали додолу. Холодно. Після холодного вітру надуло багато снігу. Мені стало дуже холодно. Мене заплутила снижна хуртовина і занесла до дупла мого друга дятла. Коли я зігрілась, то зрозуміла, що таке хуртовина і засумувала. І тут прилетіла синичка та дзвінку заспівала, сповіщаючи про свята. 12 листопада День Синички. 15 листопада День народження Олександри. 6 грудня День Святого Миколая, 25 грудня, Віздво, 27 грудня день сніжинок, 31 грудня новий рік. От і прийшов лютий місяць. Останній місяць зими. Наш сад замотаний білою м'якою пухнастою ковдрою На кожному сухому стаблі. На кожній гілочці розвішено химерне мереживо, прикрашене незвичайним стеблястим бісером. Я все ж так живу в дуплі дятла. Він мене веселить, зігріває та підгодовує всю зиму. Наш кіт ходить по дворі сумний і холодний. Аж тут прилетіла синичка, затупотіла ніжками і дзвінко-дзвінко заспівала та повідомила до про яскраве свято на ярмарці, зібравшись всі пернаті нашого двору, полетіли дружно на ярмарок і купили солоденького сиропчику для лимонки, горіхової пасти для дятла, зерняток для синички Україночки. І навіть ковбаску для котика та багато сердечних гірлянд. Коли повернулися додому, прикрасили весь сад гірляндами. Сад наповнився любов'ю, радістю, гоміном, щебетанням та нівчанням. Запанувала магія любові. У саду на галявині з-під снігу витектався зелений підсніжник. Здивовано озирнувся навкруги лише білий сліблястий сніг. Я такий самотній, сумно прошепотів він, але я щув ще під ніжної пташечки, її немає, значить то був мій сон. Сонячні зайчики весело стрибали навколо нього, Підсніжник сніжник забув про свою самотність, і так тривало до того часу. Поки велика хмара не закрила сонце. Пішов сніг, підсніжник вперше побачив, як падає сніг білий і гристий, тихий. Аж тут із дупла виглянула лимонка, як багато чарівної музики у таночку сніжинок, скільки грації, краси та величі. я чекаю на літо, а ти, як тебе звуть, ти не боїшся замерзнути? Запитала у підсніжника лимонка. Мене звуть підсніжником, а тебе чуб звуть лимонкою. Ні, я не боюся замерзнути. Я вкриюся білим снігом, пухнастим хутром. А для тебе, люба пташечко, у мене є солоденький нектар. Яка ти гарна та ніжна, промовив підсніжник. І знову вигнуло сонечко з за хмар. Забраніли веселі струмочки, прийшла весна чарівниця. Лимонка вилетіла до підсніжника, і вони весело посміхалися з ця сонечку та весні чарівниць. І ось та стала блакитна весна, а незабаром гаряче і тепле літо. Мій трояндовий сад, я у ньому немов королева. Треба одяглися в соковито зелені листочки. Цвітуть квіти, жовті, червоні та голубі. Сад дарує мені гарний настрій і ніжну усмішку. Прилетіли друзі-пташки з теплих країв, розповідають різні оповідки. Вони дзвінко шебечуть вдень та красиво співають на світанку, виводячи музичні трелі. А деякі самочки сидять у теплих гніздечках, чекаючи малят. Мій сад зігріває всіх. Все яскраво казкове. Різні барви розливаються навкруги, відчуваються солодощі нектару. Аж тут я відчуваю аромат заморського чаю. На старому горісі дясел, соничка та ластівочка розливають чай із самісінької Африки. Який принесла ластівка в подарунок до нашого саду. Мій трояндовий сад найдорожчий скарб, найцінніший для мене здобуток. Тут моє все, моя родина птахів, мій страх зими, моє золоте сонце, веселка ніби в раю. Коли будете недалечко, завітайте до нашого райського саду. Наша адреса Україна, місто Коростишів, Трояндовий сад Олександр Примак та маленької пташечки Лимонки. На цьому все. Дякую, що прослухали мою аудіокнижку. А також я дякую своїй першій вчительці, моїй музі Оксані Іванівні. Саме вона надихнула мене написати цю книгу. А все добре, любі друзі!